Любі мої, звертаюся до вас за терміновою допомогою. Надто важко тепер на фронті багатьом нашим воїнам. Давайте молитовно звернемося до всіх вищих сил, до всіх сил добра, щоб нашим воїнам допомогли вийти із самих скрутних ситуацій, із оточення, із полону, з любих ситуацій, яка б нас, ми з вами не уявляємо, наскільки можуть бути складні ситуації. Але ми поєднуємо тепер наші серця, поєднуємо наші душі, поєднуємо наш дух. І молимо Тебе, Боже, допоможи, будь ласочка, в самих складних ситуаціях, в надзвичайно складних ситуаціях кожному нашому воїну, кожному нашому підрозділу, кожному нашому захиснику. Будь ласочка, Господи, допоможи, яви чудо кожному, захисти і прихисти, виведи з складної ситуації, відведи ворога, відведи його вогонь. Будь ласка, Ти, бо Господі, можеш явити чудо в любій ситуації. Ми віримо Тобі. Ми молимо Тебе, Господі, допоможи, допоможи, допоможи. Допоможи, прийди на допомогу кожному з наших воїнів, кожному з наших цивільних. Але тепер воїни стоять на лінії вогню. Будь ласка, відведи той вогонь. Будь ласка, зроби наших захисників недосяжними для того вогню. Нехай кулі, осколки, снаряди і все інше пролітає мимо них. Нехай не влучає ворог. Нехай повертається до ворога його ж кулі, його ж снаряди, його ж ракети. Господи, будь ласочка, молимо Тебе, Господі, Боже, яви нам чудо, будь ласочка, всім серцем Тебе молимо, Господі, допоможи, допоможи, допоможи. Почуй, Боже, нашу молитву і яви нам чудо. Господи, нехай наші воїни непереможні, недоторканні, нехай всі лишаються живими, Господі, по волі нашій, по молитві нашій, Господи. Не наша, но Твоя воля нехай збудеться, нехай вони будуть живими, адже це Твої діти, яких Ти любиш, Господі, яких Ти створив не для того, Господі. Тому яви нашу перемогу вже, яви недоторканність наших воїнів. Дай їм сили, дай їм могутність, дай їм недоторканність, Господи. Іменем Я є, ті, хто ми є, молимо Тебе. Тепер, взявшись серцями в цей оберіжний круг кожному воїну. Амінь і амінь.